Привіт, друзі! Поки автомобільний світ затамував подих у передчутті нових звершень, Audi таємно відточує свій новий флагманський кросовер Q дев'ять, немов міфічний титан, що пробуджується з глибин інженерних лабораторій. Цей трирядний велетень готується кинути виклик визнаним патріархам сегменту B M W X сім та Mercedes G L S у їхніх найвишуканіших версіях. Завдяки шпигунським знімкам перед нами вперше постала найпотужніша версія S Q дев'ять, до того ж із меншою кількістю камуфляжної плівки, і у мене є технічна інформація про майбутнього флагмана. Кросовер був спійманий під час випробувань на звивистих дорогах Європи. Автомобіль вражає масивною решіткою радіатора з ячеїстою структурою, обрамленою складними блоками світлотехніки, сегментованою архітектурою. Оптика тут матрична, її дизайн можна змінювати, і вона нагадує те, що компанія використовує у своїх останніх моделях. Цей елемент гармонійно доповнює широкий нижній повітрозабірник, який простягається майже на всю фронтальну проекцію кузова. Відповідно до сучасних трендів, автомобіль отримав утоплені дверні ручки, а збоку Q дев'ять нагадує більш розтягнутий новий Q сім, який також проходить випробування. Задня частина не рясніє виразними деталями, але привертає увагу вихлопною системою з чотирма патрубками, лаконічним дифузором, розширеними світловідбиваючими елементами, ненав'язливим спойлером та бумерангоподібними ліхтарями в дусі нової А шість. На перший погляд, модель перегукується з Q сім, що ускладнює їх розрізнення, але уважний аналіз виявляє подовжені задні двері, збільшене скління третьої стійки та перенесене на бампер заглиблення для номерного знака, на відміну від Q сім, де воно вбудовано у двері. Ці нюанси поки не створюють радикального контрасту, але натякають, що це все ж Q дев'ять, а не Q сім. Щодо салону, Q дев'ять, який належить новим Audi, отримає нову архітектуру в дусі останньої А шість. Центральним елементом нового салону є так звана цифрова стіна, панорамний вигнутий дисплей, що являє собою симбіоз дванадцятидюймової панелі віртуального кокпіт і чотирнадцяти з половиною дюймового сенсорного екрана мультимедійної системи. Цей ансамбль, виконаний у високій роздільній здатності, забезпечує безпрецедентну щільність пікселів і інтуїтивно налаштовану функціональність. Додатково пропонується одинадцятидюймовий дисплей для переднього пасажира, що розширює можливості індивідуального керування від навігаційних алгоритмів до відтворення мультимедійного контенту. Завершує цифрову екосистему проекційний дисплей із елементами доповненої реальності, який передає динамічну інформацію безпосередньо в поле зору водія, що мінімізує когнітивне навантаження. Не розчарує новий Q дев'ять і якістю матеріалів. Оздоблення салону включає преміальні текстури, такі як натуральна шкіра, алькантара, а також декоративні панелі з цінних порід дерева, анодового алюмінію або вуглецевого волокна. Відповідно до екологічних вимог часу, Audi також пропонує перероблені та веганські матеріали, зберігаючи при цьому розкіш виконання, якщо це вам до вподоби. Офіційно Audi зберігає мовчання про технічні деталі лінійки Q дев'ять, але розробляючи проект такого масштабу, важко приховати всю інформацію. Основою для новинки слугуватиме платформа пі пі сі, а версія S Q дев'ять оснащуватиметься чотирьохлітровим ві вісім із подвійним турбонаддувом. Цей двигун видає п'ятсот сім кінських сил і сімсот сімдесят ньютон-метрів крутного моменту, що дозволить новинці розганятись від нуля до ста кілометрів на годину лише за чотири цілих чотири десятих секунди. Максимальна швидкість обмежена електронікою на позначці двісті п'ятдесят кілометрів на годину, що цілком очікувано. Двигун поєднується з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач Tiptronic, а повний привід Quattro з міжосьовим диференціалом розподіляє крутний момент між передньою та задньою осями, покращуючи керованість і зчеплення з дорогою за будь-яких умов. Особливістю силової установки є система м'якого гібрида з сорокавосьмивольтовою електричною системою. Вона включає стартер-генератор із ремінним приводом і літій-іонну батарею, що дозволяє рекуперувати енергію під час гальмування та знижувати навантаження на двигун внутрішнього згорання. Окрім топової версії, компанія пропонуватиме Q дев'ять у вигляді підключуваного гібрида з трьохлітровим бензиновим Ті еф ес ай, а також не обійдеться без трьохлітрового турбодизеля Ті ді ай. Щоб зробити модель привабливішою, в мережі ходять чутки, що Q дев'ять на деяких ринках буде доступний із базовим двохлітровим мотором І А вісімсот вісімдесят вісім Evo чотири і віддачею двісті сорок п'ять сил і триста сімдесят ньютон-метрів. З цією ж метою компанія запропонує базову модифікацію трьохлітрового турбодизеля на двісті сорок дев'ять сил і шістсот ньютон-метрів. Також будуть доступні і потужніші версії цього двигуна. Дебют нового Q дев'ять запланований на наступний рік, після анонсу нового Q сім, тож чекати залишилось недовго.